Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Я дуже вас попрошу підтримати це відео вашою вподобайкою та підтримайте це відео теж вашою підписочкою, щоб ви не пропускали важливих тем. Тому що сьогоднішнє відео вам ще ніхто про це не розповідав серед україномовних блогерів. Це дуже важлива тема, яку чомусь більшості блогерів не зауважило та не замітило, або подумали, що це не є дуже така, знаєте, важливість, яка зараз відбувається в світі. Напруга між Сполученими Штатами Америки та Канадою зростає щоденно. Я вже вам розповідав про те, що є деякі такі вистрибують протести проти Маска та Трампа. Навіть сепаратисти появляються в Альберті. Вони вже довго тут були, але появляються, виставляють різні білборди. Самі канадці бойкотують конкретну продукцію, і навіть зараз в магазинах, якщо ви зайдете в продуктові магазини в Канаді, то ви дуже часто можете побачити різну продукцію, яка перевернута догори ногами. А чому вона перевернута догори ногами? Тому що канадці, коли заходять в магазин, щоб придбати свої продукти, вони перевіряють та дивляться, звідки цей продукт, звідки ця продукція. Якщо це з Сполучених Штатів Америки, вони беруть і перевертають її, просто щоб наступний покупець вже був і бачив, і звертав увагу на те, щоб не купляв саме американську продукцію. Тобто все справді серйозно. Канадці дуже злі. Я вам зразу кажу, канадці є злі, тому що їхню економіку давлять і хочуть задавити та погрожують анексію. І люба країна, коли таке чує, незалежно від якої країни, буде себе почувати некомфортно і не буде задоволена. Але це коли йде від найближчого партнера, найближчого друга, і тим більше від Дональда Трампа, який підписав багато торгівельних угод з Джастином Трудо, коли він був президентом перший раз, коли він говорив про те, що Канада та Сполучені Штати Америки — це дуже дружній та прекрасний народ, який повинен триматися разом, дві економіки повинні один одному допомагати, то тоді все було нормально. Але з приходом зараз Трампа до другого президентства та з Ілоном Маском, як його дуже близьким партнером, все змінилося. Навіть самий Ілон Маск на своїх соцмережах образив Канаду та сказав, що він вважає, що Канада взагалі не являється країною, коли він є громадянином цієї країни та його мати народилася в Канаді. І Дональд Трамп, він знав, на що він йде. Він прекрасно розумів, що потенційно канадці можуть бути злі, що потенційно канадці можуть там вдарити якимись тарифами або пригрозити тарифами, але він точно не очікував такого від Канади, бо самі канадці не очікували від того, наскільки велика єдність сформувалася в цій прекрасній країні. І ця єдність допомагає дуже сильно з підтримкою уряду Канади, зі всіма тарифами, які на відповідь ідуть зараз в Сполучені Штати Америки. Я нещодавно поспілкувався з одним хлопцем, який проживає в Сполучених Штатах Америки, і він мені зразу почав там говорити та казати, що у вас там в Канаді дуже великі податки, що Дональд Трамп правий, туди-сюди. Ніхто не каже, що Дональд Трамп він не правий взагалі всьому, що він говорить. Таких людей нема. Завжди є люди, які в чомусь праві, в чомусь не праві.
Ну, але він ображає Канаду, і канадці не будуть просто так сидіти і дивитися на це і чекати Божого змилування, щоб все, як то кажуть, заспокоїлось, і ми так чемно не будемо відповідати. Канадці відповіли та вдарили саме по американцях. Хоч і канадці відверто це говорять, урядовці, що їм прикро це робити. Вони не хочуть це робити, вони не хочуть вдаряти по самих урядовцях і самих простих американцях. Вони не хочуть це робити, але вони мусять це робити, щоб показати меседж. Бо коли буде тиск на простих американців, тоді цей тиск буде більше повертатися в сторону Дональда Трампа та адміністрації Дональда Трампа. І Дональду Трампу це дуже не подобається, але він не може просто показати слабинку і просто відійти. І йти проти Сполучених Штатів Америки — це справді для Канади дуже велике вбивство, але, на жаль, Канада зараз не має іншої опції, як захищати свій суверенітет, як захищати свою позицію та надіятися на те, що рано чи пізно, можливо, потенційно з середини Сполучених Штатів Америки переконають Трампа забрати ці тарифи на Канаду. Але Канада вдарила по Трампу, персонально по Трампу, так як Трамп ніколи цього не очікував. Штат Аляска, він дуже гарно та зручно розташований саме між Канадою та Сполученими Штатами Америки. І кордон є як між більшою частиною Америки, так і з Аляскою Канада межується. І дуже багато далекобійників, вантажівок проходить через Британську Колумбію саме в сторону Аляски, щоб довозити людям різну продукцію з Америки, щоб займатися торгівлею туди і сюди. І прем'єр та політик Британської Колумбії, його це дуже сильно зачепило, ці всі погрози Дональда Трампа. І він не злякався та сказав, що якщо Дональд Трамп буде продовжувати та ставити ці тарифи, то ми будемо ставити різні тарифи та фактично додаткові оплату, яку потребується буде оплачувати всім американським перевізникам, які перевозять груз через територію Британської Колумбії, щоб добратися до Аляски. В Алясці проживає приблизно 800 тисяч людей, не дуже так багато, враховуючи, що це дуже великий штат. Але в самій Алясці немає так дуже багато доріг, і дуже багато людей справді чекають та залежать від цієї продукції. І ці додаткова оплата зменшить пересування цих перевізників через Британську Колумбію. Вони будуть потенційно злі дуже і зменшиться буде продукція, їм треба буде літати та перевозити все літаком або кораблем. І це створить знову ж таки проблеми <laughs> серед самих американців і американських бізнесів. І люди будуть відчувати, що щось не то відбувається. Це дуже сильно розізлило політика з Аляски, американця, який сказав, що ні в якому разі, якщо ви будете таке робити проти Аляски, то Аляска покаже Канаді свій характер. Тобто ви собі просто уявіть, ви бачите, що зараз відбувається. Канада погрожує таким чином трошки бавитись та блокувати Аляску та ізольовувати Аляску потенційно від Сполучених Штатів Америки. Політики жеруться між один одним, люди злі один на одного, хоч люди тут ні в чому і не винні між собою. Канадці перестали їздити в Сполучені Штати Америки, або навіть стараються уникати польотами Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки тепер поставили важливість та змінили в законі, що якщо ви перетинаєте кордон з Канади в Сполучені Штати Америки та плануєте перебувати на території Сполучених Штатів Америки більше ніж 30 днів, то вам потрібно зареєстровуватись та говорити, де ви є, давати адресу вашу. Тобто контроль, як ви бачите, конкретний зараз є, і канадці вже не мають тої такої свободи, яка була колись канадців, що канадці могли 6 місяців з канадським паспортом собі спокійно пересуватися по Сполучених Штатах Америки. Вон такі то ситуації. Цей удар, цей хід, він не думаю, що війде в дію. Я не думаю, що канадці це зроблять, бо канадці теж не хочуть до кінця перепалити всі мости. Але це показує, що канадці готові. Канадці готові на багато чого, і канадці ще мають багато чого в своїх кишенях і багато карт, які вони можуть виставити на стіл, якщо вже піде все повноцінно, звісно, погано. Дякую, друзі. Дякую, що додивилися ще одне цікаве та важливе відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.